Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, чи є реально військова загроза від Росії для країн так званого Варшавського договору. Тут названі декілька країн, і ми зараз будемо дивитися, чи є загроза від Росії, наприклад, Болгарії перша. Ні, нема. Але Болгарії не треба бути у ілюзіях. Наступне, але я залишу краще. Краще залишу, буду так по декілька карт класти і будемо дивитися. Нема загрози. В них ніби, знаєте, це не загроза. Це їм треба просто не бути в ілюзії, в ілюзіях не бути і озброюватись. <clears throat> Тепер візьмемо Польщу. Чи є загроза від Росії Польщі? Саме військова загроза нападу. От Польщі є. От Польщі є, мої дорогенькі. Польщі взагалі. Вони, до речі, поляки, вони це розуміють. Бачите? Ось, що поляки, будемо так говорити, здається, вроді би ще нічого-нічого, але є. Загроза дуже є. Тобто, будемо так казати, там прив'язка є у Росії саме на Польщу. Тепер подивимося Румунію. Чи є загроза від Росії Румунії? <clears throat> Румунії теж. Там працюють вже свої люди і довго працюють. Є і ті, хто, ну як сказати, знаєте, ще кажуть, сплячі агенти. В Румунії є ті, що ми бачимо, і ті, що сплячі. Вони підривають країну, підривають. Румунії теж можна боятися, але боятися в тому плані, що тут, ну як сказати, вони підірвуть Румунію зсередини. Ось, якось так. <clears throat> Тепер дивимося. Наступна буде Угорщина. І так, Угорщина. Чи є загроза Угорщині від Росії? Зараз я докладу. Угорщина цього не бачить, але є. Угорщина цього не бачить. Угорщиною добре, там є, будемо так казати, Орбан, так? Підкуплений, не підкуплений, якісь компромати на нього, ласи на гроші. Тут немає значення. Є одна людина, яка керує країною, Поки, до речі, поки Орбан керує, нема чого Венгрії, тобто Угорщині боятися. Ось, але якщо буде хтось другий, поки що, дивіться, поки що ні. Угорщина може не переживати. <clears throat> Тепер беремо Словакію. Так. Чи є загроза? Ну, Словакія ніби, знаєте, ну, як сказати, ну, загроза є, висить над ними загроза. Наразі, бачите, як би це сказати, це може бути статися дуже зненацька. Тільки тоді, коли черга дойде. Будемо так говорити, коли до них черга дойде. Ось ця карта теж говорить, вона входить в забаганки Росії. Тобто в планах, десь там в мріях це все є. Але як воно буде розвиватися, це інше. Тобто так, 100% Словакія теж тут є. Тепер дивимося Чехію. Чи є військова загроза від Росії Чехії? Є загроза. Там є свої агенти, які вже співпрацюють. Є. Їх небагато. Вони обережненькі, але вони є. Тобто загроза є, але, в принципі, чехи, вони більш-менш обережніші порівняно з, наприклад, Словакією. Там більш явніше. Тепер країни Балтики. Ну, ми їх трьох подивимося, тому що їм треба, по-перше, разом триматися, так і надалі разом триматися. Вони сім'я тоді велика. І ось Балтика єдина, яка я бачу тут, в принципі, я би не сказала, що Балтики. Вона, Балтика сильна, до речі. От сильна, от показує. Балтика дуже ці Прибалтики, так? Країни Балтики, ось, щоб правильно сказати. Вони сильні. Тут на них так просто не надушиш, не надавиш. І ви знаєте, я згадую, тепер я розумію, чому, тому що країни Балтики, вони, хто не вчить їхню мову, не бере їхній паспорт, тютю на воркутю. Ось якось так, зразу відправляють на Росіюшку. Ось, тому з усіх країн, кого ми дивилися, Балтика, наприклад, тут найміцніша дружна сім'я, щоб ви розуміли, до цих пір, поки я дивилася ось ці всі країни. Так, Ну, давайте. Ага, ну, значить, ми всі передивилися, тому що тут Словаччина, Угорщина, ось і Польща. Це все ми вже подивилися. Тобто з усіх країн найреалістичніше, тому що це карти реалії. Вони ще пам'ятають, у них досвід є від дідусів, бабусів. Ось тут така, знаєте, корінна карта десятка монет показує, що у них вони пам'ятають отой досвід. Вони не хочуть це повторити, їм цього не треба. Вони дружні. Ось, на них так просто не надавиш. Ось. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!